Ліквідувати чи делегувати повноваження. Обранці Дніпропетровська вкотре вирішували долю районних рад і територіального устрою обласного центру. Ще в жовтні на сесії міськради депутати створили робочу групу, яка повинна відповісти на питання, чи потрібна Дніпропетровську самоорганізація населення, або ж треба залишити районні ради. Але після двогодинних дебатів відповіді на це в сесійній залі так і не прозвучали.
Реорганізація районних у місті рад – історія не нова. Ще в жовтні депутати Дніпропетровської міськради вирішили створити робочу групу, яка відповість на питання, що, коли, навіщо, а головне, чи потрібні Дніпропетровську органи самоорганізації населення, скільки в місті повинно бути районів і яка система найбільш ефективна. Час іде, відповідей немає.
Ну, а ваш вариант? Мы еще ничего не слышали, честно.
Я не хочу вам свой... Я могу вам сказать, только не с трибуны. У меня он есть.
А у рабочей группы, у комиссии?
Еще нет. Ну, я- мы, мы не провели последнее заседание, с которым протокол вам выдать. Рабочая группа приняла такое решение, рекомендуем для принятия решения. Проекты, которые у нас есть, они есть, но они еще не окончательные. По деньгам э, минус двадцать девять миллионов в год.
Спасибо. Это минус двадцать девять мы будем тратить меньше на двадцать девять миллионов, да?
Да.
Одна реформа потягне іншу, запевняють народні обранці. Деякі з присутніх не можуть зрозуміти, як починати шлях різких змін та впливати на життєдіяльність міста без чіткої концепції. Депутати кажуть, перед тим, як змінювати механізм управління, потрібно провести експеримент.
Мы не можем принимать это решение. Нужно было спросить у горожан, нужно было провести обсуждение в районах, нужно было спросить у общественных организаций, а как они видят построение организации власти в Днепропетровске. Считаю, что это абсолютно непроработанное решение, его нужно отменить и не позориться перед горожанами.
За словами представників міської влади, така зміна територіального устрою – це не тільки питання економіки, але якщо вже говорити про гроші для реформи, у бюджеті кошти є. Це підтвердили і депутати Верховної Ради.
Финансовая основа сегодня у города под те возможности, которые мы себе планируют по бюджету, есть, их нужно реализовать. А вот организационная структура, э, она не может не претерпеть изменений.
Думки щодо доцільності адміністративних перетворень розділилися. Одні депутати їх підтримали, інші навпаки пропонували залишити райради в спокої і навіть збільшити їхні повноваження. В ході запеклих дебатів, які місцями нагадували передвиборну агітацію, з'ясувалося, що вони взагалі обговорюють рішення, якого нібито й немає.
И напомнить всем депутатам, что такого решения депутаты городского совета не принимали.
Депутат Сергій Воробйов зауважив присутнім, що міськрада в жовтні не приймала рішення про ліквідацію райрад, а лише голосуванням взяла це питання за основу і створила відповідну комісію. У підсумку депутати доручили розібратися у ситуації першому заступнику міського голови Анатолію Крупському, а комісію запропонувати щось більш коректне. Єгор Скоріна, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.